Думай, Іване, мене не стане, хто повернеться з тої війни. На порозі весна, і шнурки журавлями вже летять на південний схід. Де їм сісти, Іване, тебе не стане, хто поверне із дивних війн. Над майданом літав заблукалий лебідь, срібні пера ронив з висоти. Сотні хлопців крокують по рідному небу, сотні хлопців, і я, і ти. Ця дорога, мій брате, веде до Шанхаю, і я також не вірю у цей збіг обставин, тож тобі і собі вже заварюю чаю. Нам не буде замало, ще й термос поставим. А дорога викручує круто уліво і минає горби і річок перехрестя. У тінистих садах вже дозріли оливи, і лунають терцини, і запахи перцю. І блукають гепарди пружкою ходою, їхні кроки у сутінках, шерехи глиці. Не підемо в Шанхай ми сьогодні з тобою. Допиваємо чай з ароматом кориці. І мій найулюбленіший вірш. Коли розпрощаєшся з болем старим, забудеш жалі і далекі образи, тобі посміхнуться і Троя, і Рим, але не одразу, але не одразу. Із серця пісок повитрушуєш вщерть, так наче не чистив його ти ні разу. Тобі посміхнуться удача і смерть, але не одразу, але не одразу. До нитки зітреш ти старі хоругви і кров'ю напишеш зачовгані фрази. Попрошу нарешті, люби і живи, тепер і щоразу, тепер і щоразу. Дякую.